Вітаю, друзі, всіх на нашому каналі. А, і хочу сьогодні продемонструвати два гібрида капусти від компанії Innova Seeds U S A California, які в цьому році вже ми замовили і насіння є в продажу. В минулому році насіння капусти проходило випробування, в цьому році вже вирощують, посіяли дуже багато фермерів, також дещо в інших регіонах також проходить випробування. От, але вже насіння є в продажу, і ось хочу розповісти такий невеличкий опис по кожному гібриду. А також хочу вам показати, що це профупаковка, в якій є дві з половиною тисячі насінин. Ось одна і друга. Ще у нас буде в продажу також фасування по сто насінин. Кому буде ця велика упаковка, то може придбати сто насінин. Капуста білоголова I N X п'ятсот одинадцять. І також вже ця капусточка має не тільки номер, але вже й назву АРЕТА. Ось це зараз зачитаю з тих показників, які ми отримали в минулому році. Це ранній стабільний врожай, ранній гібрид, термін вегетації п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів, високі рівномірні компактні головки, середня маса ваги головки один кілограм двісті п'ятдесят грам, півтора кілограму досягають. І добре підходить для переробки. Ще раз нагадаю, що фасування цього гібриду, цієї капусти АРЕТА I N X п'ятсот одинадцять є в двох упаковках дві з половиною тисячі насінин та сто насінин. І також перейдемо до наступного гібриду. Капуста білоголова I N X п'ятсот двадцять чотири, яка має назву у нас і зветься КЕЙКО. Це ідеальний гібрид для переробки. Термін вегетації вісімдесят-вісімдесят п'ять днів. Міцна рослина з синьо-зеленими листями. Високі рівномірні компактні головки.
Середня вага головки, ця вже більша, дві з половиною — три кілограми. І ця капуста добре підходить для переробки і для свіжого ринку. В основному для переробки. А ще раз хочу нагадати, що ця капуста теж має фасування дві з половиною тисячі насінин і сто насінин. Ось такі два гібриди, два нових продукти з'явилися в нашій компанії. Всіх запрошую, дзвоніть, телефонуйте нашим менеджерам. Вони дадуть вам кваліфіційну відповідь на ваші запитання, підберуть гарний матеріал. Також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і коментуйте відео. До нових зустрічей і всім гарних врожаїв!